Ну що ж, друзі, спробуємо зараз з вами забрати ось цей Lexus RX 350. У нас 24 рік, 7 тисяч пробігу, і автомобіль має невеликі пошкодження в передній частині. Ну що ж, потрібно говорити, що тут не поцарапаний крило чи бампер, адже автомобіль 24 року під списання в Сполучених Штатах не буде попадати тільки через те, що там просто потрібно бампер чи фару замінити і все. Ні, потрібно виконати роботи в передній частині, вони будуть незначні, невеликі, але тим не менш їх потрібно буде робити і потрібен кваліфіцирований спеціаліст. Ну що ж, ставочка у нас зараз 26, поки ми по попереднім ставкам виграємо і хочемо забрати його до 28 тисяч доларів. Дивимося, що вийде. І ось наша машинка почалася. Мене відразу перебивають. Бачите, на таких сумах крок не 50 і не 100 доларів, тут іде крок 250 доларів. Що ж, вже 27. Нагадаю, ми хочемо дуже сильно до 28 забрати цей автомобіль. Ну що ж, схоже, шансів у нас не дуже багато. Перебили. Перебили, на жаль, перебили. Ну що ж, далі торгувати, ні, все, 28 500 не зможемо. Проведемо поглядом цей автомобіль, побачимо, за скільки пішов він з аукціону. Бачимо, торгують американці, торгує Грузія в тому числі. І ось. До речі, також досить така непогана ціна. В салоні ці автомобілі коштують надзвичайно дорого і перевалюють за 100 тисяч доларів за автомобіль. І навіть вигравши його за 30, привезти і відновити, це буде надзвичайно вигідно. Але ми хочемо для клієнта взяти виключно по вигідній ціні автомобіль. Ну що ж, пішов.